Нашому випадку фаленопсиси є епіфітними рослинами, і вони, до речі, мають особливу будову кореневої системи. Їхні повітряні корені вкриті шаром мертвої пористої такої тканини, яка зветься веламеном. Веламен виконує кілька важливих функцій. Він поглинає вологу та поживні речовини. Він як губка вбирає воду з повітря, дощу або при ваших поливах. Також він є як захисник внутрішньої частини кореня. Він захищає живі тканини кореня від механічних пошкоджень і втрати вологи. Тож, зрозуміло, чому ми орхідеї не поливаємо кожного дня і дивимося, коли корені, які покриті цим